Пам'ять про спільне минуле та згуртована співпраця заради майбутнього, як на полі бою, так і в тилу. Наразі це наше головне завдання, адже ціль у нас одна – незалежна, демократична і соборна Україна. І з вами Кременчуцькі новини. Чим відзначився сьогоднішній день, дивіться у нашій програмі. Біль втрати складно заспокоїти, та, напевно, ще більше він пече, коли втрачаємо справжніх та щирих. Саме таким був Антон Литовченко, герой, який загинув у боротьбі за незалежну Україну. Вічна пам'ять, честь та слава полеглому воїну.
Сьогодні кременчужани зібралися у міському палаці культури, аби провести в останню путь тридцятивосьмирічного матроса, розвідника-далекомірника Антона Литовченка, який загинув восьмого квітня в районі населеного пункту Іванівка Херсонської області.
Стоячи на захисті батьківщини від російської агресії, загинув матрос Литовченко Антон Іванович, призваний на військову службу під час мобілізації п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду розвідник-далекомірник відділення управління командира батареї мінометної батареї батальйону морської піхоти. Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Віддати останню шану герою прийшли знайомі, друзі, сусіди, колеги та близькі. Зокрема, приїхати попрощатися з полеглим воїном не зміг його друг дитинства Владислав Черниш, тож попросив зробити це за нього свого батька.
Вони при спілкуванні завжди називали себе братиками. І він мене дуже просив: батько, будь ласка, поїдь на похорон, візьми самий здоровий букет роз і положи, преклоняючи коліно перед цією людиною.
Антон міг постояти за своїх рідних, побратимів, своє місто та країну. Вдома його чекали син та сестра, але воїн повернувся додому на щиті, віддавши життя за мирне майбутнє.
Це дуже важко, війна – це дуже тяжко. Хто не нюхав пороху, цього, може, і не зрозуміє до кінця, але хто знається на цьому і пройшов цей ад, я думаю, що ці люди ніколи в житті не скажуть, що це було даремно. Ні, це не даремно. Це наша свобода, це наше життя, це наша вільна Україна. Світла йому буде пам'ять в наших серцях.
Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі, ховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
сімнадцять повідомлень про злочини надійшло до правоохоронців впродовж минулої доби. Нещасний випадок травмування дванадцятирічного хлопчика стався у місті Глобине. А у водоймі поліцейські Козельщини виявили автомобіль із двома загиблими. Подробиці прямо зараз.
Вчора близько вісімнадцятої години у місті Глобиному стався нещасний випадок. Мотоблоком травмувався дванадцятирічний хлопець.
Було встановлено, що після того, як батько разом з сином обробляли територію теплиці, хлопець лишився сам та намагався вигнати мотоблок з переміщення теплиці, в результаті чого травмувався. Дитину госпіталізовано до Кременчуцької дитячої лікарні, отримав травми, наразі стан середньої тяжкості. Всі обставини наразі з'ясовують поліцейські, дається юридична кваліфікація даному інциденту та перевіряються обставини.
Останнім часом випадки травмування дітей почастішили. Тож вкотре і вкотре правоохоронці закликають батьків: говоріть з дітьми, пояснюйте та застерігайте.
За останній час дуже часто наголошуємо про травмування дітей, підлітків, про вживання алкоголю підлітками, про травмування під час дозвілля. Нагадайте, виділіть час, поспілкуйтеся зі своїми дітьми, встановіть, з ким діти спілкуються, як проводять своє дозвілля, для того, щоб уникнути подальших наслідків.
Сьогодні близько восьмої години ранку під час патрулювання поліцейські сектору поліцейської діяльності селища Козельщина виявили між селами в річці автомобіль «Тойота Кемрі».
Під час прибуття на місце події слідчих слідчого управління за допомогою Д С Н С автомобіль було дістано з водойми, в авто виявлено два трупи місцевих чоловіків дев'яностого року водій та пасажир сімдесят п'ятого року народження. На даний час на місці продовжують працювати правоохоронці, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські офіцери Градизької громади під час патрулювання території помітили транспортний засіб, який стояв на узбіччі з ввімкненими аварійними ліхтарями.
Коли під'їхали правоохоронці, було встановлено, що транспортний засіб зламався та не може продовжувати рух. За допомогою патрульного службового автомобіля автомобіль відбуксирували до місця проживання власника водія транспортного засобу для подальшого його ремонту.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні кременчужани мали змогу зустрітися із представником уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Полтавській області. Як пройшла зустріч та які теми обговорили, вже за мить.
У Кременчуці відбулась друга зустріч з представником уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Полтавській області. Це стало можливим завдяки співпраці громадської організації «Інша жінка» у напрямі захисту прав громадян шляхом консультацій. Мета таких зустрічей – допомогти громадянам висвітлити їхні проблеми та отримати дієву правову допомогу.
Звертається, на жаль, дуже багато людей з кричущими питаннями, з питаннями порушення прав людини.
Тому наша головна сьогодні мета – це перш за все провести прийом, прийняти ряд звернень, поспілкуватися і надати людям відповідну допомогу. До нашої інституції лише протягом минулого року надійшло близько дев'яноста п'яти тисяч звернень наших громадян, це по всій території України. І з цієї кількості нам вдалося спільними зусиллями нашого офісу поновити права близько п'ятдесяти п'яти тисяч наших громадян.
Під час консультаційної зустрічі кременчужани просили про допомогу у таких питаннях, як діяльність правоохоронних органів та земельні питання.
Більшість питань пов'язаних саме з відсутністю комунікації. Тобто люди не розуміють, куди потрібно звертатися, і вони коли от чують про те, що в регіон приїжджає там представник уповноваженого, працівники офісу омбудсмана, звертаються з усіма питаннями, вирішення, на жаль, яких віднесено до інших органів державної влади. Ми це все пояснюємо, допомагаємо. Позиція нашого офісу, позиція нашого керівника уповноваженого Дмитра Валерійовича Лубінця в тому саме, що немає такого питання, з яким не можна було б до нас звернутися. Тобто ми готові точно вислуховувати кожного, допомагати кожному, реагувати на кожен факт порушення прав людини.
Цьогоріч у Кременчуці планується проведення великого інформаційного заходу, на якому презентують діяльність роботи Офісу регіонального представництва у Полтавській області. А також буде представлена щорічна доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про стан дотримання та захисту прав людини і громадянина за дві тисячі двадцять третій рік.
В цій доповіді буде там і статистичні дані, і кричущі випадки порушення прав людини, як реагував на них офіс, а також надані рекомендації за результатом нашої діяльності, які рекомендації будуть органам державної влади, місцевого самоврядування.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Об'єднання зусиль для підвищення рівня громадської безпеки та соціальної згуртованості на території, що зазнала впливу збройного конфлікту. Це головна мета робочої групи, на засіданні якої побували наші журналісти. Детальніше про питання та ініціативи, які обговорювались, дивіться далі. Сьогодні, сімнадцятого квітня, відбулось засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення Кременчуцької міської територіальної громади. На зустріч були запрошені представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, служб, що працюють з молоддю, а також правоохоронні органи. На початку засідання присутні обговорили роботу, проведену за останні два місяці.
У нас шостого березня відбулася онлайн-зустріч представників Асоціації учасницького розвитку громад, програм розвитку О О Н в Україні з представниками робочої групи з громадської безпеки та відновлення, метою якого було презентація готових операційних планів семи робочих груп. І ми також до цього долучилися. Світлана Миколаївна презентувала наш операційний план на всю Полтавську область.
На зустрічі обговорили і напрями діяльності відділу громадської безпеки програми розвитку О О Н.
Сьогодні заслухаємо ініціативу щодо взаємодії поліції з громадою. І дуже сподіваюся, що і після сьогоднішньої зустрічі активність вона не впаде, а буде тільки зростати і а, таким чином а, посприяє покращенню, да, життя в громаді, втіленню ваших ідей в цій громаді.
Мета і цілі нашої команди, команди ті ж самі, що і мета і цілі інших наших колег. Тобто це стійкий розвиток громад і створення безпечних умов життєдіяльності населення в цих громад. Але ми йдемо до досягнення мети і цілей і трошки іншим шляхом. Ми працюємо не, не на рівні громад, а працюємо на рівні області.
Залучення молоді та волонтерів, напрямки роботи та плани на майбутнє, а також обмін досвідом між робочими групами різних громад, теми яких торкались на сьогоднішній зустрічі.
У нас є такі специфічні ініціативи. Я наразі представляю ту частину команди, яка таргетує молодь специфічно. І у нас є кілька активностей для молоді. Минулого, на минулому тижні ми провели молодіжний ідеатон. І у нас наразі ще триває відбір. З Кременчука є кілька і були у нас учасники. Ось я бачу, що Артем представляє ту команду, яка в тому числі, яка у нас там була з Кременчука.
Ми вбачаємо, що ви є одна із таких прогресивних і успішних робочих груп, тому буде обмінний візит в громаду, <clears throat> де всі інші робочі групи по Полтавській області зможуть приїхати до вас, і ви можете поділитися своїм досвідом, поділитися тими місцями, які варто показати, варто відвідати.
Учасниця засідання робочої групи, координаторка Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук» Надія Купенко розповіла присутнім про реалізацію проєкту, поділилась фото та відео. Також свою діяльність представив Артем Радіонов, голова Г О «Молодіжна щаслива родина».
Зокрема, з липня двадцять третього року у місті Кременчук активно впроваджується проект «Центр життєстійкості місце сили». Як ми знаємо, даний центр – адаптивний інклюзивний простір підтримки та розвитку для громади міста, що є рушійною силою і, зокрема, також ми говоримо про молодь та сім'ї.
Найближчі плани хочеться поділитися з вами, тому що їх багато. По-перше, у нас ми зараз плануємо на літо табір вікенд для дітей та підлітків. Це теж частина хабу майбутнього. Це такий класний простір, де ми е, працюємо, проводимо тренінги, ігри, діти відпочивають.
На засіданні також заслухали й одноголосно підтримали ініціативу щодо співпраці поліції з громадою. Поговорили про спільну відповідальність за безпеку в Кременчуці.
Посилення соціальної відповідальності – це саме та превенція, яку найчастіше проводжу саме я, і підвищення якості послуг, тому що якщо нема зв'язку між вами і нами, ми можемо не розуміти, чи класні ми надаємо послуги, чи Не зовсім.
Закінчивши розгляд проєктів та підсумувавши результати зустрічі, учасники робочої групи розглянули плани щодо подальшої роботи та розвитку.
На наступному тижні тренінг щодо компаній адвокаційних. Мені здається, що саме зустріч наша по адвокаційним компаніям важливо, щоб нас навчили, прокачали, ми більше між собою поспілкувалися і могли правильно почати діяти щодо цієї, наприклад, це одна там складова, яку ми можемо робити.
Ініціативи, які виростають до рівня повноцінних проєктів, це рушійна сила прогресу. Кременчук – місто, яке прагне позитивних змін. І в цьому нам допомагає Асоціація учасницького розвитку громад і програма розвитку ООН в Україні. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Переосмислення історичних символів та подій, а також зміцнення національної ідентичності. У Кременчуці демонтували пам'ятник борцям за владу рад. Як це було, бачили наші журналісти.
У Кременчуці відбулась знакова подія. Пам'ятник борцям за владу рад, який знаходився біля Кременчуцької міської ради, демонтували. Відповідне рішення прийняла міськрада з метою звільнення публічного простору від ознак комуністичного минулого.
Ця подія, безумовно, знакова, тому що цей пам'ятник стає тут давно. А якщо історично взяти, то його декілька разів знімали, ставили, знімали, ставили, але нарешті, згідно з вимогами закону про деколонізацію, цей пам'ятник повинен бути виключений з публічного простору.
Цей пам'ятник був встановлений у період радянської влади, тож задля зміцнення національної ідентичності було вирішено позбутися радянської пам'ятки.
Управлінням культури було замовлено облікову документацію. Цю документацію було направлено на консультативну раду при Департаменті культури Полтавської військової адміністрації. Далі ці документи пішли в Міністерство культури та інформаційної політики і наказом від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року цей пам'ятник знят з державного обліку.
За допомогою спецтехніки працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» демонтували пам'ятник. Планується залишити основу, адже під нею знаходиться поховання. Після вивчення та аналізу буде прийнято рішення, як із ним вчинити.
Згідно з історичними довідками, було декілька захоронень різного плану, навіть є такі форми, да, що тут вроді як і були захоронення, пов'язані з захворюванням. Тому ми не будемо скривати зараз ні могили, не переносити, тому що ну, треба вивчати те, що там є. Зачистимо, буде поки площадка, а потім, може, вирішимо, можливо, громадяни міста запропонують якісь ідеї стосовно того, що можна тут бути на цьому місці.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі волонтери благодійного фонду «Спільно пліч-опліч» на постійній основі модернізують та передають на фронт причепи. Залежно від потреб війська, транспортний засіб комплектується по-різному. Деталі в наступному сюжеті.
Завдяки зусиллям команди Сергія Каптана у Кременчуці діє благодійний фонд «Спільно пліч-опліч». Основним напрямком діяльності благодійників є створення причепів для різних військових підрозділів та під їхні конкретні бойові задачі.
Ми виготовляємо те, що потрібно. Зараз у нас виготовляється сто сорок дев'ятий причіп. Це буде причіп-спальник. Ми вже такий один зробили. Зараз робимо на одну відкидну полку. На дві відкидних полки це було для П П О. Дуже-дуже хлопці вдячні, те, що ми зробили. Що у нас із свіженького такого? Да, це, мабуть, оце лафети. Повноцінний лафет – це дуже дороге задоволення. Тому зупинились на таких от полулафетах. Оце от стоїть посерединки, це причіп для квадроциклів. Заїжджає сам прицеп, закривається тентом і далі його перевозять на місце виконання завдання.
Також минулої зими волонтери виготовили та передали на фронт більше тисячі буржуйок. Команда благодійників займається і маскувальними сітками та каверами, і ремонтом звичайної автомобільної техніки.
Зробили газель для двадцять п'ятої штурмової. Тобто добрі люди Олександр і Сергій нам її передали. Ну, вона була така заморена. Переробили її знову на бензин, зробили ревізію, пофарбували, чекаємо на хлопців.
Сергій Каптан поділився специфікою та складнощами, з якими стикнулася його команда у своїй благодійній роботі.
Стараємося працювати на тих коштах, які ми збираємо на монобанку. Ну, цього не вистачає, тому, звичайно, там працюємо на своїх коштах. А, ну, чому хочеться, щоб е, були збори? Ну, по-перше, це для нас фінансово легше. А по-друге, дуже хочеться, щоб люди розуміли, що у нас іде війна і треба допомагати. Бо якщо ми не будемо допомагати фронту, то він прийде сюди, в наше місто.
Безперечно, важко боротися з ворогом протягом десяти років, але українці зараз як ніколи мають бути сильними та згуртованими. Підтримати наше військо та задонатити на причепи для військових ви можете за ку ар кодом, який бачите на екрані.
Знайдіть для себе, якому ви довіряєте волонтеру, і допомагайте їм. Навіть там вартість той же філіжанки кави перерахували на банку, це допомога. Не треба соромитися невеличких сум. Із невеличких сум складається велике. Приєднуйтесь. Тільки спільно пліч-опліч ми зможемо здолати цього ворога.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Викладачка ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії Анна Старчик братиме участь у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири». Більше про успіхи кременчуцької викладачки у наступному матеріалі.
Попри виклики сьогодення, освітяни продовжують працювати, шукають нові методи навчання та забезпечують якісну освіту. Викладачка наукового ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії Анна Старчик пройшла до фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири» в номінації «Українська мова та література».
Для того, щоб брати участь, потрібно бажання, потрібно вміння викладати, потрібно, щоб підтримала адміністрація, і це дуже важливо, надзвичайно важливо. Потрібно вміти себе оцінювати і, і оцінювати правильно, об'єктивно. В дуже багатьох випадків ми себе недооцінюємо. Власне, треба вірити у свої сили, треба мати підтримку від рідних, від друзів тощо, і підтримку від учнів теж.
Викладачка має дванадцять років педагогічного стажу, три з яких працює в ліцеї «Політ». Неймовірні успіхи її учнів на різноманітних конкурсах та олімпіадах кажуть тільки про одне – Анна Іванівна – справжній професіонал своєї справи.
Викладацтво і, і будь-яка педагогіка – це має бути покликання. Це потрібен хист до того, що збираєшся викладати, потрібна любов до дітей, бажання їм донести певні знання. Це просто було мені до душі, це мені залишається до, до душі зараз.
З восьмого по тринадцяте квітня у дистанційній формі проходив другий тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року». За результатами відбіркового етапу журі обрало дванадцять найкращих учителів української мови та літератури для подальшої участі в очному етапі змагань.
На мою думку, такі конкурси підвищують престижність професії загалом. От слід зрозуміти, що як тільки я досягла перших результатів у цьому конкурсі, одразу всі почали звертати увагу, що от є вчительська професія, от є вчителька, от вона досягла висот, починаються різноманітні активності, інтерв'ю, подібні речі, це скрізь з'являється в інформаційному просторі, відповідно, на це звертають увагу. От просто хоча б з цією метою вже слід брати участь. До того ж, є можливість, знову ж таки, оцінити себе об'єктивно. Тому що є кілька членів журі, кожен має свій суб'єктивний погляд, кожен може висловитися зовсім по-різному про одні і ті ж речі. Можна послухати якісь коментарі щодо своєї діяльності.
Всеукраїнський конкурс «Учитель року» є конкурсом професійної майстерності вчителів. Конкурс потужний та масштабний, і тому підтримка оточуючих надважлива.
Такий конкурс – це дуже велике випробування не тільки для вчителя, а для і всього колективу теж. Тому що це треба на, на дні випробувань шукати заміну, це треба, щоб колеги погодилися, це треба технічна підтримка, це Потрібна величезна підтримка з, з боку адміністрації. І тому я особисто хочу подякувати всім своїм колегам і своїй адміністрації за те, що вони мені таку підтримку надали.
Конкурс «Учитель року» не про змагання, а про самих вчителів, визнання професії та зусилля, про важливість роботи і ті сили, які педагоги щодня докладають заради успіху учнів. Фінальний етап відбудеться з дванадцятого по вісімнадцяте травня у Львові. Бажаємо успіхів Анні Старчик та пишаємось нашими талановитими і вмотивованими освітянами. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сильні тілом та духом. У Кременчуці молодь опанувала прийоми самозахисту. Учасники тренінгу отримали практичні і теоретичні знання. Яке значення мають такі навички в умовах сьогодення, розкажуть наші журналісти.
Нещодавно на базі Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи пройшло навчання по самообороні. Більше десяти кременчужанок стали учасницями заходу, аби опанувати навички самозахисту.
Розказав трохи теорії, як взагалі себе вести в небезпечних ситуаціях, як їх уникати, і декілька базових прийомів звільнення від захватів за руки, звільнення від захвату за шию.
Учасники тренінгу отримали не лише практичні, а й теоретичні знання про те, як уникнути конфліктних ситуацій. Такі тренінги є гарною можливістю навчитись розпізнавати та уникати потенційні загрози, а також ефективно реагувати на них у разі необхідності. Майстер-клас проведено молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій спільно з партнерами та Центром життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Міська влада підтримує подібні заходи, ці ініціативи. Це дуже корисно для наших дівчат. Всі дівчата змогли підвищити рівень спортивної майстерності та самооборони. Дуже всіх раді бачити і запрошуємо на наступні подібні заходи.
Наразі подібні заходи дуже важливі, адже підтримка громадян в такий надзвичайно, надзвичайно складний період – це найперша мета нашої діяльності.
Дівчата, учасниці заходу, підкреслювали, що дуже раді потрапити на такий тренінг, адже він дав їм багато необхідних знань та практичних навичок.
Мені дуже все сподобалося, було дуже цікаво. Я навчилася трішки самообороні. Це було дуже цікаво та корисно для мене, тому що зараз в небезпечні часи в Україні корисно для цього, тому мені дуже сподобалось.
Завдяки цьому закладу більшість дівчат можуть навчитися самозахисту, який зможе знадобитися в подальшому житті і який зможе захистити життя і допомогти.
Такі тренінги з самооборони відіграють важливу роль у формуванні безпечного середовища для молоді. Вони дають учасникам не лише фізичні навички, а й психологічну підтримку та впевненість у своїх силах. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як пояснити дітям, що таке війна? Звісно, як і у багатьох випадках, вирішити це питання допомагають казки. Тож дитячу книгу, у якій розповідається про загарбників, порятунок та повернення додому казкових героїв, написала Юлія Олефір. Детальніше дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Талановита письменниця Юлія Олефір ніколи не думала, що буде писати дитячу літературу. Хоча зараз вона зізнається, що віднайшла себе у цьому жанрі та не планує зупинятися. Сталося це випадково, коли через війну Юлія з двома синами виїхала до Литви. Тоді до неї звернулася знайома з проханням написати коротке оповідання до Дня захисту дітей.
Вона працювала в великій ай ті-компанії, вона говорить, тут буде День захисту дітей, і наш керівник вирішив зібрати всіх діток-працівників і прочитати їм якусь історію надихаючу. Я спочатку відмовилась, потім вирішила щось трішки спробувати. Для них була написана зовсім коротка історія, але далі цю історію в своїй голові я почала розвивати, розвивати, розвивати.
У якості головного критика Юлії став її старший син. Йому дуже сподобалася написана історія, тож це і стало поштовхом для письменниці доповнити свій рукопис, згодом який перетворився у дитячу книгу «Казковий ліс. Пригоди єнотів-бешкетників».
Книга про щасливе дитинство в казковому лісі, прекрасних братиків-єнотиків, і потім до казкового лісу приходить страшний ураган, який змушує всіх жителів лісу втікати. Залишаються лише чоловіки боронити ліс, укріплювати дерева, а мами забирають дітей і ведуть їх де-інде.
Молоде чернівецьке видавництво «Чорні вівці» повірило у потенціал рукопису Юлії та вирішило його видати, тож вдале поєднання гарних ілюстрацій та актуального на сьогодні сюжету і дало книжці шанс на життя.
Кожен ілюстратор – це художник, але не кожен художник – ілюстратор. І Ріта Нільсон на той момент якраз шукала роботу, ми шукали ілюстраторку. Коли персонажів намалювала Ріта, ми відразу одноголосно сказали так, це стовідсотково наші Морсик і Лютик.
Як розповідає авторка, перші відгуки вона отримала від своїх бета-читачів, а саме від племінників та дітей своїх друзів. Вже тоді історія відгукувалася у серцях кожного, хто її чув. А згодом саме цьому творчому доробку Юлії вдалося потрапити до списку рекомендацій МОЗ як книга для покращення ментального здоров'я дітей під час війни.
Спочатку вона з'явилась на сайті МОЗ, Міністерства охорони здоров'я, де був перелік книжок для покращення ментального здоров'я дітей під час війни. А потім вже нова українська школа НУШ на свій сайт зробила репост цього допису з посиланням на МОЗ. І насправді для мене до сих пір є загадкою, як саме вона потрапила в ці списки, хто саме її помітив і туди вніс.
Зупинятися на досягнутому Юлія не збирається, тому у її планах наразі видати як мінімум ще дві книжки у різних видавництвах України, які вже чекають на свій першодрук.
Наступна книжка вийде приблизно двадцятого травня, ось вже через місяць, також в видавництві «Чорні вівці», також на вік п'ять плюс.
Але вона буде зовсім інша, пригодницька. Це, так скажімо, це ми даємо дітям задуматись, то ми дамо дітям влітку просто відпочивати з гарною книжкою.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відвага, яка не знає меж, сміливість, що стоїть перед обличчям небезпеки. Ви, українські захисники і захисниці, є нашим символом незламності. Слава України та її героям!